Найбільша проблема після того, як я зробила образ, це наважитись його змити. Та й взагалі змити чимось цю кучу гриму. Але в цьому мені сьогодні допоможе доглядова косметика від Hillary. Спочатку розбираємо деталі образу, відриваємо роги, не дуже приємний процес, знімаємо вії, виймаємо лінзи та відтираємо стрази. І переходимо до вмивання. Hillary – це українська косметика натурального виробництва. Починаю я з гелю для вмивання з вітаміном С. Спіню його в долонях та наношу масажними рухами. Гель має дуже приємний запах цитрусів, а я таке просто обожнюю. Гель м'яко очищує шкіру та усуває сухі шкіри. Шию, декольте та вуха я вже буду змивати у ванні, бо над раковиною це не дуже зручно. Гель добре очистив мою шкіру від гриму, тож тепер я переходжу до ензимної пудри. Вона усуває мертві клітини, прискорює оновлення клітин, забезпечує гладкий та сяючий вигляд. Трішки пудри насипаю на вологі руки та розтираю до утворення пінки. Наношу круговими рухами та масажую одну-дві хвилинки та після чого змиваю. Також у мене тут є два тестера гіалуронової сироватки. Свого часу вона допомогла мені врятувати шкіру, бо коли я поїхала на навчання до Харкова, а там дуже жахлива вода, то моє обличчя через кілька днів перетворилось на луску риби. Тепер я очищена та зволожена і лягаю спати. Тож, всім па-па!